привітайся. Ей, Кейті. моя сестра розумна, Гантер! у 2006-му Вони зникли, цього року. Усі явища. Не знаю, що це, але постійно чую якісь звуки. І все це почалося, відколи заїхали нові сусіди. Звичайні перебої зі світлом. Привели до цього. Знову те саме. Спрацьовують датчики руху. І так, що вечора. Не заливай. Наручаю, це буде той дивний сусідський малий навпроти. Глянь. Точно, ти бачиш його? Що за фігня? Він такий стрьомний. Дивний пацан. Так. Що відбувається? Е, я не знаю. Я боюся. Еліс, що відбувається? Я не знаю. Задні двері відчивні. Задні двері відчивні. Еліс, що відбувається? Еліс! Еліс! Паранормальне явище. 4 з 18 жовтня Що ж насправді сталося?